Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Про дорожньо-транспортні пригоди у Чернівецькій області сьогодні будемо говорити з нашим гостем Віталієм Харабарою, заступником начальника управління превентивної діяльності ГУНП в Чернівецькій області. Пане Віталію, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чи стало менше взагалі ДТП у Чернівецькій області через введення комендантської години? Воно якось впливає на це чи ні?
Так, звісно, ви знаєте, впливає, тому що громадяни знаходяться вдома, і ми спостерігаємо під час комендантської години зменшення дорожньо-транспортних пригод. Однак за 9 місяців 2023 року на території області зареєстровано 1881 дорожньо-транспортна пригода, в яких 31 особа загинуло та 439 отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
Наскільки це менше, ніж попередні роки, якщо так взяти? Велика різниця між такими випадками?
Смертність на території області дійсно зменшилась на 35%. Торік загинуло 48 осіб, однак спостерігається ріст дорожньо-транспортних пригод з травмованими. На 19% збільшилося.
Які найчастіше взагалі причини цих аварій? Тобто алкогольне сп'яніння, необережність просто, несправність автомобіля, яка причина?
Ну, це в першу чергу це недотримання правил дорожнього руху, недотримання дистанції, порушення правил обгону, такі чинники, як перевищення безпечної швидкості. Ну, загалом,
Несправність транспортного засобу – це є якась вагома причина при частих ДТП чи ні?
ну, взагалі найчастіше причинами ДТП стаються у зв'язку з тим, що водії порушують правила дорожнього руху. Це основна.
Це стан алкогольного сп'яніння чи навіть тверезий так само не слідкує?
Ні, навіть тверезий не обов'язково у стані алкогольного сп'яніння.
Зазвичай водій якої вікової категорії взагалі є, ну, якби причиною, да, цих аварій? Чи це так само не впливає?
Ну, чому? Здебільшого десь у 80% спостерігаємо дорожньо-транспортні пригоди з вини водіїв від 20 до 30 років. Це десь 80% від усіх дорожньо-транспортних пригод.
От майже кожен день редакція випускає новини, і майже кожен день ми бачимо, що от є ці ДТП, і зазвичай там, до речі, от дійсно такі молоді люди.
Так, звичайно.
Чому так, на вашу думку?
Ну, я гадаю, тому що це в першу чергу стиль їзди молоді, тому що вони думають, що можна порушити правила дорожнього руху, так само перевищити безпечний швидкісний режим.
Ну, мабуть, скоріш всього, із-за...
Аварії зазвичай вони є в місті чи безпосередньо на трасах якихось, які вже за містом, там, де можна розігнатись, чи ще щось, чи місто так само це є, ну, от.
Зазвичай аварії не є там, наприклад, що десь місце концентрації ДТП. Зазвичай дорожньо-транспортні пригоди стаються і на автомобільних дорогах регіонального, національного, міжнародного значення, так само і в містах, селищах.
Погодні умови якось впливають на такі аварії чи ні?
Так, звичайно, впливають. Особливо в ранішній та нічний час доби. Це погана видимість на автошляхах, десь перепади температури на тих же мостових спорудах може опинитися ожеледь. Водії повинні враховувати дорожню обстановку та й, звісно, не перевищувати швидкісний режим.
Ви кажете, зараз в нічний час, все-таки у нас комендантська година, але є випадки, коли водії таки дійсно в комендантський час вони катаються за кермом машини?
Не без цього є такі водії, які в комендантську годину їздять, однак ну, це спрямовано тим, що громадяни, можливо, вертаються з роботи, чи транзитний транспорт, такі громадяни з-за кордону вертаються.
Розкажіть, будь ласка, про пасок безпеки. Чи нехтують громадяни цим правилом, чи ні?
Ну, 100% пасок безпеки – це рятує життя. І обов'язок не тільки водія, а й пасажирів транспортних засобів – це обов'язок пристібатися паском безпеки, тому що дійсно пасок безпеки рятує життя. Така ситуація, що пасок безпеки не дозволить водію викинути з транспортного засобу, і летальний ісход може бути. Це, звісно, пасок безпеки.
От при аваріях от на сьогодні, якщо так взяти, статистика тих людей, які є пристібнутими, зараз збільшується чи ні? Чи все-таки як не користувались, так і не користуємося?
Так, звичайно. Ні, звичайно. На даний момент наряди поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області націлені на виявлення порушень правил, а саме не тільки водіями, а й пасажирами транспортних засобів на предмет використання пасків безпеки.
Тобто, якщо пасажир в автомобілі не пристібнутий, хто за це відповідає? Власне, цей пасажир чи водій цього транспорту на це так само відповідає?
Пасажир відповідає.
Скажіть, будь ласка, стосовно дітей, правила перевезення дітей в машині і відсутність автокрісла. Що це, які взагалі наслідки можуть бути?
Ну, наслідки будуть для того водія, це однозначно порушення правил дорожнього руху, і таких водіїв притягаються до адміністративної відповідальності за порушення.
До якого віку взагалі дитина має бути в цьому дитячому кріслі?
До 10 років або зріст має бути 1,50 м.
Ми ж розуміємо, що до 10 років навряд чи всі батьки возять своїх дітей в автокріслах. Що тоді? Тобто, яка відповідь?
Так, у таких випадках тоді ми змушені будемо застосовувати Вплив на водіїв, а саме винесення адміністративних матеріалів за порушення правил.
Зручно це дітям в такому віці сидіти в кріслі чи ні? Чи це якось, ну, регулюється якось ці крісла? Тому що, ну, дійсно, ну, батьки навряд чи возять дорослих вже дітей в цих кріслах.
Ну, на даний час, ви знаєте, не тільки є такі пристрої, як бустер називається. Це не повноцінне крісло, але воно пристосовано для більш дорослих дітей від 8 до 10 років. Різні варіанти є, і крісла, бустери, багато чого є.
Скажіть, будь ласка, про аптечки.
Так.
Що взагалі має там в першу чергу бути і де вона має знаходитись?
Аптечка має знаходитись в багажному відсіку транспортного засобу. На превеликий жаль, в більшості випадків так, у водіїв є аптечки, однак водії забувають перевіряти її вміст лікарських препаратів, які терміни їх уже використання ну, просрочені. І тому використання їх
Неможливо.
неможливе. Так.
При дорожньо-транспортних пригодах чи бувають ситуації, коли от міг допомогти постраждалому, так, але через те, що нема аптечки, не зміг надати цю допомогу? Буває таке?
На превеликий жаль, так, бувають такі дійсно випадки. Ну, знову ж таки, забувають водії перевіряти наявність лікарських препаратів в аптечці.
Що взагалі має бути от з найнеобхіднішого в цій аптечці?
Ну, ви знаєте, з найнеобхіднішого це зазвичай ну, жгут, йод, бинти. До прикладу, наряд поліції реагував на повідомлення дорожньо-транспортна пригода. І всі працівники поліції час від часу проходять тренінги надання першої медичної допомоги. Професійні дії поліцейських, а саме накладення турнікету, допомогли врятувати особі життя до приїзду швидкої медичної допомоги.
От ви зараз сказали про ці тренінги, я згадала, що от на одному тренінгу такому я особисто чула, що про місце знаходження аптечки сказали, що вона має бути в радіусі витягнутої руки водія, щоб він ну, при потребі міг швиденько нею скористатись. Тобто, чи це такі дійсно багажний відсік, як ви сказали, чи воно має бути таки в салоні, так, щоб було зручно?
Ну, звичайно, в салоні має бути. І має бути на видному місці, щоб не тільки водій міг бачити, але і пасажир міг бачити. Зазвичай водій може пострадати, він не зможе дотягнутися, а пасажир зможе. Так.
Скажіть, будь ласка, які взагалі ваші такі найголовніші рекомендації для водіїв сьогодні, тому що зараз вже осінь, ми розуміємо, що погодні умови можуть бути несприятливими. Про що необхідно дбати в першу чергу зараз?
В першу чергу це потрібно не перевищувати швидкісний режим. Це перше.
Такий чинник, як манера їзди, притаманний більш молодим громадянам, це особливо різкі маневри, особливо у туманну погоду, коли ну, недостатня видимість, також це зима. Ну, ще дуже багато залежить, коли водій знаходиться за кермом, відволікається на той же самий телефон, кава, гаманець, відволікання водія від руху.
Чи часто бувають випадки, коли є несправний автомобільний засіб, а ним керують все-таки?
Ну, в більшості випадків транспортні засоби справні. Ну, звичайно, не без цього. Такі випадки також трапляються, і тому основна мета під час зупинки транспортного засобу за той саме порушення правил дорожнього руху поліцейські звертають увагу в першу чергу на технічну справність даного автомобіля. Це лобове скло, що може зменшити видимість водію, так само буде чинником скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Протектор шин так само. Ну, та й взагалі.
Якщо говорити так само про ДТП, які бувають за містом, так, часто прослідковується те, що зіткнення відбувається між автомобілем і велосипедом або там мопедом. Тобто, що ви можете сказати про те, коли люди керують не автомобілем, але не вважають це як за повноцінний транспортний засіб, але все ж таки аварії є після цього?
Так, знаєте, громадяни забуваються. Той самий же велосипед, мопед і водій велосипеду чи мопеду, вони є такими ж учасниками дорожнього руху, як і водій автомобіля чи мікроавтобуса, немає різниці. І так само правила дорожнього руху на них вони зобов'язані виконувати так само.
Тобто відповідальність так само на них?
Відповідальність така сама на них, як і на водіїв транспортних засобів.
Тобто, якщо взяти, то от останню тенденцію таку бачу, що часто бувають випадки, коли людина вже в певному такому віці, да, сідає на велосипед, і потім от ми бачимо новину, що автомобіліст збив велосипедиста там 60-70 років і вище. Тобто люди про це забувають, чи як те, що вони знаходяться на дорозі?
Ну, в більшості випадків так, вони забувають. Однак така ж рекомендація тим же водіям велосипедів, дійсно, вона допомагає зберегти життя. Це застосування світлоповертаючих жилетів або якихось фонариків, що особливо в темну пору доби дасть водію змогу побачити його швидше, чим не дай Бог, летальний випадок чи травмування.
Зрештою, велосипедист або людина, яка катається на самокаті, де вона має їхати? Це є тротуар чи це є таки дорога безпосередньо? Так само бувають зіткнення із людьми на тротуарах, на що теж жаліються.
Ну, так само.
Що робити в цих ситуаціях? Де кататись?
Ну, в цих ситуаціях дивіться, якщо дійсно автомобільна дорога проходить і на ній немає тротуару, то з крайньої правої сторони він має рухатися в напрямку, який рухається даний транспортний, любий транспортний засіб.
Якщо це тротуар, тоді чия тоді відповідальність? Хто має перевагу? Все-таки людина, яка рухається пішки, чи все-таки там на самокаті той, хто їде? Що тоді робити?
Ну, звичайно, людина, яка рухається пішки, має більшу перевагу, чим той. Ну, самокати це.
Зрештою, на самокаті де кататись? Так само от питання таке. Діти часто виїжджають на дорогу на цих самокатах Болт. Так само це є небезпечно.
Так.
З іншого боку, він заїжджає на тротуар, це є незручно для людей, тому що вони часто збивають так само і людей. От що тоді робити з самокатом, власне? Це так само транспортний засіб, який є учасником дорожнього?
Так, звичайно, він рахується так само транспортним засобом.
Тоді що можна сказати дітям, взагалі, їхнім батькам, які от користуються самокатами? Що робити? Скажіть, будь ласка.
Ну, в першу чергу, батьки мають пояснювати дітям, що дорога це є небезпечно і дійсно потрібно дітям трошки пояснювати правила дорожнього руху, як себе вести на тих самокатах під час руху, коли інтенсивність руху, особливо в містах, інтенсивність руху дуже велика. І водій дійсно не завжди зможе відреагувати в якійсь ситуації, коли швидко дитина чи вийде на дорогу, тому треба пояснювати дітям.
Про правила дорожнього руху, взагалі, от ви зараз кажете, треба пояснювати. Чи проводяться якісь роботи безпосередньо там в школах, я не знаю, там в садочках, як це відбувається?
Так, звичайно. Звичайно, це час від часу так само управління патрульної поліції в місті проводить відкриті уроки, так само в населених пунктах області поліцейськими виїжджаються, проводять і роз'яснюються дітям правила дорожнього руху, що вони є такими ж учасниками дорожнього руху, як і водії транспортних засобів.
І, зрештою, такий підсумок невеличкий підведемо. Чи якось комендантська година і взагалі от сьогоднішні такі от реалії, в яких ми живемо, якось убезпечують людей від більшості створення таких аварійних ситуацій?
Так, звичайно, убезпечують, тому що в переважній більшості люди знаходяться у комендантську годину вдома. І тому немає, як говориться,
Але все-таки поліція працює посилено так само, чи так само менше стали працювати?
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Ні, звичайно, поліція працює в посиленому варіанті несення служби, ну, у зв'язку самі знаєте з чим.
Я вам дуже дякую за нашу сьогоднішню розмову. Глядачам нагадаю, що гостем був Віталій Харабара, заступник начальника управління превентивної діяльності ГУНП в Чернівецькій області. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.